Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Багато віруючих зміцнюються духом, коли звертаються в молитві до Предтечі. Саме тому однією з найчастіших прохань звучить прохання про духовної допомоги під час тривалих постів. З юних років і до того часу, як Бог покликав Іоанна проповідувати пришестя Христа, Предтеча жив у печері посеред пустелі. Він перебував у постійному пості, а також молився і проповідував. Пророк носив найпростіший одяг з верблюжого волосу, і їв листя і коріння рослин, сарану, різновид сарани, а також мед диких бджіл. Молячись святому Іоанну, часто просять допомоги в бджільництві. Також ті люди, які займаються обробкою землі, звертаються з проханнями про достаток плодів і родючості ґрунту. Іоанн протягом земного життя прагнув до правди, тому не залишав без уваги людські пороки, які заважали жити згідно з законом Божим. Через це він був страчений через відсікання голови. З цієї причини просять в предтечі позбавлення від головного болю. Як би там не було, а основними завданнями Іоанна на землі були підготовка людей до приходу Ісуса Христа і Його хрещення. Тому молитва Іоанна Предтечі насамперед повинна бути спрямована на зміцнення духу. Також варто просити допомоги в очищенні від неналежних думок, заспокоєнні душі. Святий Іоанне, Предтеча і Хрестителю Господній, Тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти, всіхвальний пророк, більший від усіх пророків. Пророки проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: «Це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти удостоївся своєю рукою торкнутись голови самого Царя і Бога, ти перший мученик, ти постників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тільки до тебе, святий Іоанне, благодаті тезоіменний звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого між народженими. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені в заступництві, нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням, бо ти обох начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло.
Зціли душу мою грішну, визволи від пороків і страхів, даруй здоров'я і благоденство сім'ї моїй і усім ближнім. Моли, заступнику мій небесний, щоб Господь дарував мені все потрібне в житті земному і для спасіння вічного. Випроси мені ласку прощення усіх гріхів і направ на дорогу справжнього християнського життя і спасіння, щоби з Твоєю допомогою я жив, жила у Божій благодаті і зміг змогла колись увійти туди, куди нічого скверного увійти не може, в Царство Небесне для життя вічного, щоб дякувати Тобі, святий Іоанне Предтече, і прославляли єдиного Бога Отця, Сина і Святого Духа завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.